Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І в нас на часі, ви вже здогадалися, хто дивиться нас постійно, рубрика «Сімейка Адамсів». І сьогодні в нас таке питання. До речі, це кожної п'ятниці о 20 годині за київським часом. І сьогодні у нас буде новий світовий порядок. Байден нещодавно на своїй гучній історичній промові заявив, що людству потрібний новий світовий порядок. Дивіться. І так, і він сказав, що Америка може це зробити, тобто побудувати. І так, давайте подивимося спочатку, що ви мали на увазі, чи має, або спочатку до цього, чи має до цього щось сімейка. Тому, як ви дивитесь зараз цей розклад, значить, має щось. І так, має, ви знаєте, таємно. Так, таємно і фінансово, дивіться, ох, як хорошо все вийшло. І так, дивіться, у нас випала жриця, тобто це таємна інформація, яка йде саме від... Ой, я не включила, я вибачаюсь. Зазвичай я це роблю, я просто щось поспішила. І так, тобто сімейка має абсолютно до цього справу. Що говорять карти? Вони говорять, що це таємно. Ніхто про це, можливо, не знає. Якщо, то скидаються на якісь постійні заговори і тому подібне, тут нема ніякого заговору. Ось, все добровільно, будемо так казати. Якщо ви скажете, що ви ніхто вас не запитував, почнемо тоді говорити з своєї країни, кого вибрали. Ось. Але ми цієї теми торкатися не будемо. Тобто, на енергетичному рівні, тобто всі погодилися на цю гру. Хто постійний глядач цієї рубрики в мене, знає, про що я говорю. На енергетичному рівні всі ми домовляємося. От так. Хто не хоче грати, той не народжується. А хто хоче грати в цю гру, це колективний вибір. І так, оцей новий світовий порядок стосується 100% сімейки. Ось, вони хазяїва цього, будемо так говорити, вислову. Так? Ось, тут іде, вони і банкіри світові, і накопичувачі грошей. Тобто це стосується 100% сімейки. Тепер подивимося, що має Ось у нас і королева жезлів. Так, вони втручаються повністю у цей процес. Абсолютно. Це їхня задумка, таємний їхній план, і плюс повністю все контролюється ними. Всі фінанси контролюються і все, що відбувається в кожній країні, щоб ви розуміли. І так, давайте тепер подивимося, що Байден має до цього. Працює він на сімейку, чи просто йому його радники так нагалили, як то кажуть. Ні, на сімейку він не працює, це в нього є радники. Ось якось так, які працюють на сімейку. Ось так. Є. Вони таємні, вони не це. Ось, вони стопроцентно люди сімейки. Ми знаємо всі, що у нас у кожній країні є радники, є спеціальні органи, я, правда, забула, як вони називаються. Ось, і вони це все контролюють, тримають під страхом кінця світу, постійно залякування. Оце все і є. Наразі у них теорія новий міровий порядок. Світовий, верніше. Тепер давайте подивимося, чи на користь це людству, планеті, цей світовий порядок. А ви знаєте, так легше маніпулювати. Я би не сказала, що це на користь, ні. Це, знаєте, це, да, от як я сказала, це грає на руку сімейки. Не на людство, не на руку кожного громадянина. Ось це більше для сімейки. Для людства це не дуже. Ми вже це проходили, карти так і кажуть, що ми вже це проходили, ми вже цей урок знаємо, ми вже наступаємо знову на ті ж самі граблі. Все те ж саме. Людство нічого нового не придумало. Це така в них тактика маніпуляцій. Ось, ідея була конкретно від них, і вона застосовується, просувається, проштовхується саме сімейкою. Ось якось так. Чи можна цього уникнути? Запитаємо ще таке. Чи можна це уникнути? Зараз ми подивимося. Або спочатку ні. Спочатку до чого це призведе? На користь ми побачили, що це не зовсім на користь. Ось, але до чого це призведе, а потім... І так, до чого це призведе? Ну, наша пісня хороша, починай спочатку. Ось. Знову до всього того ж самого. І знову перезапуску, я так розумію, да, призведе, ну, я бачу тут знову перезапуск. Дойдеться до піку, да, і знову тої самої.
Чи можна цього уникнути? Зараз ми ще подивимося. Ви знаєте, ну, щоб уникнути цього всього, щоб уникнути цього всього страждань, цього всього, це треба кудись піти в ізоляцію, почати своє вільне життя, не причеплюватися до різних. Ну, це неможливо. Кожна людина, вона живе по-любому в суспільстві. Я так бачу, неможливо. Це неможливо цього уникнути. Ми всі прийняли цю естафету. Ми разом почали цю ігру. Це як кожного разу запускається нове. От навіть, ви знаєте, мої слова підтвердила нещодавно Валентина з зони пробуждення. От я теж постійно кажу, ну і що? Ну і буде перезапуск. Наша душа вічна. Ось, і буде перезапуск. Так воно довго, так воно це, але знову почнеться все з раю, як то кажуть. Тому я не переживаю за це. Нічого і ніхто не є вічний, крім нашої есенції. Ось, тобто, виходить все на те ж саме. Тим більше, що Земля не перший раз перезапускалася, знищувалося все. Хто не вірить в це, вам взагалі не за цією адресою, вам ці відео взагалі заборонено дивитися. Ось, тому ці відео саме для тих людей, хто на одній хвилі, хто вірить в це, хто знає, що це все правда. Гаразд, мої дорогенькі, ну, не бачу я тут, що можна щось зупинити. Це вже, знаєте, підходить до кінця. Отак, як і Валентина казала, так я це бачу. Десятка монет. Це вже, як кажуть, стеля. Ми вже доходимо до... Пряміком ідемо. У нас уже зараз вибору немає. Вже все йде до кінця. Як довго? Це вже інша справа. Ми можемо цей кінець розтягнути надовше. Ось. Але можемо і пришвидшити, як то кажуть. Можливо, трошечки, як сказати, для когось це незрозуміло. Ось, але всі ви, ну, хто дивиться цю рубрику, знаєте, що нічого тут страшного нема. Ось якось так. Ну що ж, йдемо до перезапуску. Щасти вам, мої дорогенькі. Все буде Україна. Разом до перемоги. Мирної вам ночі.